Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо Турбо, танк, який колись можна було отримати в бойовій перепусті, а тепер його роздають абсолютно безкоштовно до дня народження Бліца. Подивимось на цей апарат максимально об'єктивно та детально, покажу вам його броню, сильні слабкі сторони, технічні характеристики, як ставити обладнання цей танк розповім, зіграю серію боїв в live режимі і зроблю висновок, чи актуальний танк чи ні, і поставлю йому оцінку від 1 до 10. Тому сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, протискайте ваш козирний лайк авансом і бажаю вам приємного перегляду.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Стосовно броні Турбо, вона тут не якась ультимативна, але все ж таки вона є і іноді снаряди відбиває. Кожен там, не знаю, умовно п'ятий, шостий снаряд по вам не буде залітати з пробиттям, і це приємний бонус, але на броню на цьому танку не варто розраховувати, тому що як би ви не стали, все одно ворог може вас пробити. Ось, як ви бачите, якщо ми стоїмо від рельєфу, то в нас не пробивається хіба що маска гармати, вона досить велика. І, ну, з базових снарядів, з голдових, більш-менш адекватних, вона вже починає пробиватися. Але базові снаряди вона танкує, і це приємно, проти якихось там п'ятих-шостих рівнів воно досить непогано захищає, і супротивник десь пробує вицілювати якісь вразливі зони, але не попадає, ну і всяка така штука. При тому, якщо супротивник вицілить лючок чи вицілить верх корпусу, він, то ясно, що вас дуже легко проб'є. На рівні місцевості така сама історія, тобто у вас є зона, яка в теорії може зарикошетити одна, зона, яка може зарикошетити друга, хоча від цієї зони іноді снаряди рикошетять і попадають сюди з пробиттям, ну але то таке, то ж нюанси. Ну і само собою башта, якщо хтось туди вистрілить, він вас, скоріш за все, не проб'є. Тому якась символічна броня в цього танку є, але на неї розраховувати не варто. Щось іноді відбили, то відбили, не відбили, то не відбили. Це от такому плані броня в цього апарату. Як бачите, на голді можна от всі планочки вже починати пробувати. Якщо у вас краще бронепробиття на голді, можна і в інші зони вже теж пробувати цілити. Стосовно борту, про броню борту абсолютно немає про що говорити. Дивіться, який кут, я стріляю в каток і залітає дамаг. Притом навіть не з голдового снаряду, навіть з базового снаряду спокійно тут все прошивається. Тому толку говорити про броню борту, якщо ось тут танк прошивається в каток майже під прямим кутом. Стосовно антифугасного захисту, лоб, борт, в принципі, більш-менш все нормально, проти таких стандартних танків, не беручи до уваги якогось там умовного КВ-2 чи якогось там смешера. Звичайні танки нас не пробивають в лоб, в борт теж ні, оце, до речі, обманочки, тобто ви бачите, це екрани, і якщо супротивник буде стріляти з фугасом, він буде наносити вам зовсім трошки дамагу. Ну і в корму, що башти, що корпусу, ми фугасами пробиваємося.
Практично від всіх танків тут без проблем. Тому що можна сказати стосовно броні? Іноді щось відбиває, на тому дякую, але на неї розраховувати на цьому танку не варто. Далі переходимо до наступних моментів цього танку. Динаміка. Динаміка в цього апарату досить непогана, тобто в нас є максималка вперед 50, 20 назад, є 20 питома потужність і 60 навіть плюс градусів розворотне місце, що є хорошими параметрами для середнього танку. Але якось в бою, ну, вона не відчувається настільки потужно. Я не знаю, через що це, тому що тут прохідність наче нормальна, і ці всі параметри адекватні. Але в бою якось вона відчувається просто норм і все. Ніяких позитивних, прям дуже сильно позитивних емоцій вона в мене не викликала. Далі, стосовно гармати. Гармата досить цікава в плані того, що є 2000 шкод на хвилину, є 10 градусів нахилу гармати вниз, тобто можна грати від рельєфу. Ну і комфорт гармати теж нормальний. Єдине, що в цього танку немає, це нормального пробиття. Пробиття, як і в більшості середніх легких танків 6-7 рівня, дуже галіме, і на турбо воно таке саме. Тобто 150 на базових, 200 на голді, притом навіть якщо калібровані поставити, бачите, тут під калібр і стане всього-навсього 210, тобто це теж дуже там сильно ділу не допоможе. Якось так. Тому, в принципі, що можна сказати про цей апарат? Цей апарат, він прикольніший, ніж прокачуємі танки, тому що, знаєте, як розробники робили танк для бойових перепусток, в тому числі і турбо. Вони просто брали якийсь прокачуємий танк, поліпшували його трошки по характеристикам, ставили на нього якийсь цікавий камуфляж, так як тут от все горить, і випускали все отак. Тому танки з бойових перепусток, вони кращі, ніж прокачуємі танки, бо це покращені просто прокачуємі танки, по суті. Але при цьому всьому до якихось там шикарних прям танків на цьому рівні я би не відніс турбо. Наприклад, якийсь Spark, він набагато-набагато буде сильніший, ніж оцей от апарат. При тому всьому, знову ж таки, він кращий, ніж там 70% інших танків на цьому рівні. Так, добре, йдемо далі. Обладнання. Досилач поставив, щоб 2000 шкод на хвилину мати. Посилені механізми, рекомендую їх ставити. Тут можна як і стабілізатор, так і збалансовану гармату на ваш вибір. В принципі, це танк 6 рівня, так що кінцева точність, якщо в нас навіть там буде 0,33, це, ну, все одно норм параметри цілком. Але ви можете якби це зменшити до 0,28. Далі поліпшена збірка, ставимо її, на броню не можна розраховувати, тому якби ставимо додаткове здоров'я. Тут все стандартно, спорядження теж стандартне, амуніція теж стандартна, нічого тут немає що коментувати. 5-7 фугасів, 10-12 голди і все інше бронебійки. Більше не рекомендую завантажити, тому що тоді деякі типи снарядів можуть в певних критичних ситуаціях закінчуватись. Добре, поїхали з вами покатаємо бої.
Подивимося, як де що. Продемонструю вам, як він грається. Декілька днів не грав танки, тому зараз треба трошки до них буде підзвикнути. На цьому апараті я грав, пам'ятаю, тільки тоді, коли він виходив з бойовою перепусткою. Я тоді відіграв пару десятків боїв, і після того я на ньому не грав. Якось, знаєте, на той момент було настільки багато цих танків з бойових перепусток, що вони вже перестали викликати якісь позитивні емоції. Я от тоді пограв, скільки це було, не знаю, роки 3 назад, певно. І все, і з того часу я про цей апарат забув, і переважна більшість з вас, я думаю, також. Його там десь щось продавали в преміум магазині, пам'ятаю, пару раз, це вони вирішили безкоштовно на день народження Бліца його викатати. Глобально, якби я був новачком, наприклад, в грі, і в мене було б ніякого премтанка, я би і такому премтанку був радий. Якби я любив грати на шостих рівнях, і от мені подобались середні танки, цілком нормальний середній танк. Ну, якби питань до нього ніяких немає. Чи це якась імба? Ні, не імба. Але було б дивно, якби вам на халяву, притом всім роздали імбу просто за те, що ви зайшли в гру. Ну, розумієте, яка штука. От, бачите, до речі, скільки зараз турбо в грі, тому краще, якщо ви хочете обкатувати цей танк на результат, зараз це не робити. Краще почекати, поки люди награються на цьому турбо і перестануть, і тоді ви таки сядете і на ньому будете собі нормально відігравати. Тому що зараз в рандомі не дуже кайфово грати на турбо, в тому плані, що ти будеш грати там теж проти турбо. Тобто як інкубаторські будете кататися і один по одному стріляти. Це не дуже прикольно насправді. Тобто я навіть от сьогодні перед оглядом зіграв буквально пару боїв, щоб нагадати собі ну, свої враження, так би мовити, від цього апарату. І реально по 2, по 3 турбо в кожному бою. Стабільно. Іноді навіть по 2, по 3 в кожній команді. Щоб ви розуміли. Ой-ой-ой, заїхав потужно, да? Заїхав так, щоб добити один танк і самому вмерти. <laughs> Так, там ліворуч я бачив я танки. І ось тут є чувачки. Оп. Бачите, тобто, яка в нього башта. От дуже добре, що ми зараз побачили цю турбо в прицілі. Тобто, якщо ти десь в щоку попадеш, все буде норм. Але якщо ти попадеш в маску, то ти танк не проб'єш. Тобто тут без варіантів. Навіть ті пару боїв, які я розминочні сьогодні катав, то, в принципі, можу вам сказати, що мене іноді не пробивали. То да, була така штука, мене пару разів не пробивали. Це приємно. Що хоч якась броня, вона присутня, хоч рандомна, на яку не можеш сподіватися, але все ж таки. Блін, та йоптель, як ти так попав? Щось катком. Десь. Але за ті пару боїв я сильно не розім'явся. Я так чисто нагадав собі, який там був в мене досвід попередній на цьому танку. Нагадав, що за апарат, покатався, руки згадав, так би мовити, а зараз треба трошки Опа, трошки в бою розігрітися, добре. Ну, поїхали, поїхали, нападаємо, тут їх вже мало залишилося. Зараз тим паче КВ2 поїде ваншотне якось БДР, треба встигнути щось трошки накидати. Тому що я вам хочу сказати, що зайти в гру, якщо ви раптом не граєте, так, а дивитесь мої відоси, то варто зайти, забрати, чому це на халяву. На крайняк його можна за золото продати, якщо він вам прям зовсім не потрібен. Тобто забрати його 100% варто. Чи будете ви на ньому грати, чи не будете, це вже таке діло. Якщо вам подобаються середні танки 6 рівня, і ви звикли грати на якихось там прокачуваних танках чомусь, да, є такі теж люди, то ви можете цього танка собі отримати, він буде цікавіший, ніж ті апарати, однозначно. Бо 2000 шкод на хвилину, гнеться гармата вниз, трошки там якоїсь броні, якби явно прикольніше, ніж звичайні прокачуємі шістки. Але при цьому всьому нічого тут супер-мега класно немає, тому якби там бігати його, отримувати, якщо ви взагалі не хочете заходити в гру, вам не подобається вже ця гра, ви так там чисто відоски поглядаєте, то не знаю. Тут дивіться, коротше, самі, якби тут був Spark, я би сказав 100% всі, хто не грають, вже 100 років не граєте, вертайтеся, забирайте танк туди-сюди. Ось тут не настільки все класно. Так, катаєшся, відчуваєш, що ти сильніший, ніж прокачувані танки, але при тому всьому до якихось імбових танків на цьому рівні ти не дотягуєш. Більше того, чому особисто я не граю на танках 5-6 рівня? Тому що, як на мене, цей рівень дуже дисбалансний в нас в грі. Є всякі КВ2, є Смешер, Анігілятор, всяка Су-152 і тому подібні апарати, які просто можуть тебе ваншотнути. Тобто ти граєш на турбо, в тебе там 950 здоров'я, і в результаті викатується КВ2, лупаш тебе фугасом, і ти йдеш в ангар. Все. Ну, тобто, от через оцей от лютий дисбаланс, якби не було цих от перерахованих танків, да, таких жорстких альфачів, я би, може, іноді грав на цих шостих рівнях. А так, ну, в КВ2, скільки там в нього середня альфа на фугасі? 960, якщо я не помиляюсь. У нас 990. Ну, тобто, пролітає трошки вище середнього, ти йдеш в ангар просто з одного пострілу. Тобто ти навіть не пограв, йдеш в ангар. Це вже не говорячи про якогось смешера, там Су-152, на яких простіше навіть вистрілити. А там, ну, гармати цікавіші. От, тому, друзі, така тема. Я на цих рівнях не дуже граю, я відношусь до, взагалі, танків 5-6 рівня дуже скептично, через те, що розробники понарозводили там фугасних монстрів і зробили лютий дисбаланс. На 10 рівні тебе з одного пострілу ніхто не ваншотне. Ну, хіба що комусь пощастить, він нам тобі підірве боєукладку. А так, можливості тебе ваншотнути на 10 рівні ні в кого немає. Якась бабаха тобі дасть, ну окей, пів здоров'я знесе, як дасть. Ну там трошки більше, ніж пів здоров'я. Це одна справа. Пів здоров'я, коли тобі знесуть з постріла. А інша справа, коли тобі знесуть. Опа, тут хтось був. Тут ще хтось третій є, бо машинка поламалась. Або її поламали пострілом. Так, мансанув, добре.
Ну, ми можемо добити, да. Давай доб'ємо. Шкода на хвилину мені подобається, реально. 2000 це цікаво. Це дуже цікаво. Я пам'ятаю, коли ще не було цих танків з бойових перепусток, не було цих от такого різноманіття оцих танків, я катав на цьому, на пазіку 6 рівня. І в нього теж було 2000 шкод на хвилину. Як це тоді круто було? Ну, тобто, практично ні в кого на 6 рівні не було такої шкоди на хвилину. І ти катався просто як термінатор, просто всіх розвалював. Ти розумієш, що практично хто б на тебе не вкатив, ти їх по шкоді на хвилину перестріляєш. Ну, шостих рівнів маю на увазі. П'ятірки там взагалі просто за 3 секунди закінчувались. А чого не пробив? Ага, треба було голду. Та йолки, ну що ж таке? А, мій в гармату влучили. Тому я не попав. Оп, добивочно. Чудово. Ну, цього ми перестріляємо, це якийсь п'ятий рівень. В принципі, таких ми легко виносимо. Так, думав, що може встигну закатитися, але ні. Ну і все. От, перевага таких апаратів, що ти можеш, якщо в тебе команда зливається, але не так, що прям дуже-дуже сильно, ти можеш перевернути бій за рахунок того, за рахунок просто своєї шкоди на хвилину. Ти можеш супротивників дуже швидко виносити. Якщо тебе не ваншотне якийсь КВ2. <laughs> Так, добре. Це теж, до речі, з бойової перепустки, правда, оцей вандал? Мені здається, так. Теж колись давали з бойової перепустки, там якийсь енфорсер, якийсь вандал, там такі дуже цікаві назви, що тут загалом можна зрозуміти по назві танку, що він колись здавався з бойової перепустки. Отак. Тобто, загалом непогано. Да? Тобто, ти катаєшся, відчуваєш ти сильніше прокачаних танків, однозначно. Відчуваєш ти не імба, але при цьому всьому сильніше більшості танків на цьому рівні. Ну і це ми ще не попали проти танків 7 рівня, розумієте? Проти танків 7 рівня, звичайно, ситуація не найкраща, тому що з 200 пробиття не дуже комфортно грати, ну, на голді. В тебе і альфа падає, ну я не знаю, чому ми не попадаємо сьогодні проти сімок, щось сьогодні не хочу нас закинути. Я сподіваюся, що ще за пару боїв, які ми будемо грати, ми все ж таки попадемо проти сімок. Бо проти сімок не дуже приємно грати. Ще гірше, як я нещодавно знімав огляд на цього, як його, Type 58 5008, ось так. Така довга назва, поки виговориш. То коротше, там танк 7 рівня з таким пробиттям. Там проти вісімок взагалі жопа повна. Ну тобто в тебе там пробиття 200 і ти проти вісімок попадаєш. Це прям срака максимальна. Проти сімок теж некомфортно грати 200. Ну тобто, коли в тебе проти сімок там якісь ще 220, ну ще в принципі якось воно непогано.
А так, не дуже прикольно, бо якщо попадається сімка, яка намагається танкувати, ну, умовно, якийсь Black Prince. Ну, тобі буде дуже неприємно грати проти Black Prince, якщо ти будеш на якомусь такому апараті. Ну, але з іншої сторони, теж зауважу, що... Що, пацани, а чого там ззаду стали? Теж зауважу, що проблема з пробиттям, вона є дуже в багатьох танків на цьому рівні. Тобто 6-7 рівень, середні легкі танки, там в переважній більшості танків є проблеми з пробиттям. Там отако 2 з 3 танків на тому рівні, вони мають проблеми з пробиттям. Тобто в них там оце 150-200, розумієте? І через то, взагалі, якщо так глобально говорити, таке пробиття вважається нормою для середнього легкого танка там 6-7 рівня. Але глобально, а толком і від того, що в інших теж погане пробиття, якщо мені хріново. Ну, тобто, тому до чого я веду, що будете попадати проти танків 7 рівня, будуть у вас трошки проблеми. Тобто проти 7 рівнів грати буде не дуже комфортно. Як і на будь-якому танку, в якого таке пробиття. Так, я знаю, що вони сидять там от зверху на гробові, але щось я не впевнений, що вони в цьому бою конкретно сидять, тому що тут один Hellcat тільки з ПТСАУ. І загалом щось вони там світяться на точці А. Точку захопили, значить там більшість танків є. Опа, диви, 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 знайшов два важких танка, друзі. Два важких танка. Що ви можете сказати? Навіть цього, да? Як його пробивати? Не дуже комфортно. Оп. Влучили. Тисячу насвітив. Ні, ну це мемні чуваки. Сидіти на респі на важкому танку. Це прикол. О, ну да, оце отака от мапа. Така от мапа. Я думав, що вони ще не встигли звідти переїхати, а вони вже встигли все. А в мене. А, ну в мене важкі танки такі самі, он сидить на КВ-2 на респі. Да, ну, я дарма виїхав так далеко. Я вже в себе дуже повірив. Я просто думав, що ці чувачки, ну, я не знав, що там Hellcat. Я підсвітив двох важких танків, я думав, важкі танки тут сидять, а всі інші вороги, вони вже поїхали нам заходити в тил. Ну і в результаті я думав, що зараз ми всі вкатимо, їх розберемо. На жаль, сталося так, що Hellcat весь бій там сидів. Да. Буває. Якось попробуємо звідси відіграти. Оп. Що ж ти не попадаєш так, ну йолки-палки. Да, команда в мене крінжова максимально. А в команда супротивника ще більш крінжовіша. <laughs> Реально, тобто вони отам сиділи. Я думаю, як люди захопили точку А, ну логічно, що вони вже десь там в тил підбираються до нас. І я думав, що всі, крім двох важких танків, вже туди під'їжджають. А там, опа, добрий день, Hellcat сидить на горбові. Ну і нема куди їхати, я можу так от мінімально підсвічувати. Все, на цьому мої повноваження закінчуються.
Хелкат на якому це горбові сидів? Він на тому правому горбові, мені здається, сидів. Якщо не помиляюсь. Отам он. Може ні. Йоптіль-моптіль. Ні, він на цьому сидів. Та я щось аж злякався. <laughs> Ні, він на цьому сидів разом з цими. По-моєму, він з самого початку сидів на іншому. Він сидів на отому дальньому, а потім він вже переїхав сюди. Мені так здається. Бо я, бачите, проїхав тут. Я думаю, о, добре, він там праворуч, я зараз тут собі по підгорочку, по підгорочку вийду і постріляю Черчилля. Ну ладно, почекаємо, поки цей дограється бій. Отакий вийшов бій. Дуже потужно я насвітив, але дамагу, на жаль, наніс маловато. Ну, об'єктивно, блін, з однієї сторони треба було постояти далі, а з іншої сторони, а що толку стояти, коли все вказано на те, що вони вже поїхали далі. Ну, типу, Хелкат, як можна було прочитати, що Хелкат стоїть там на ПТ-позиції, на що? Ну, тобто я би на Хелкаті в житті не зіграв так, як він, тому що це було тупо нерозумно. В тебе вся команда поїхала через точку А, заходити в тил супротивникам, ти на швидкому танку сидиш десь в куща, на респі, на горці весь бій, ну, на що? Ну, коротше, дивний був бій, але добре, що хоча б він був виграшний. По суті, я був корисний. Я дав там 500 дамагу і ще там насвітив. По суті, я двох важких танків супротивника законтрив. Але так, якби зіграв пасивніше, якимось чудом я би здогадався, що Хелкат грає дуже дивно. Так, міста не варто їхати, тому що в нас два середніх танка, а в них три. Поїду праворуч. То в попередньому бою я би міг, в принципі, дати набагато більш дамагу. Ну, що поробиш. Ну, один поїхав, якщо зараз проти нього буде три, що він зробить? Чи якби ми двоє були, проти нас було б троє, що ми зробили б? Наш ти їхати? Поїхали всі разом, 7 чоловік, зараз би тут п'ятьох розвалили і все було в більшості. Easy. Ну, будемо звідси саппортити якось йому, скільки це можливо. А, він може навіть вижити там, до речі. Може вижити. Я йому трошки допомагаю. У нього там 2400 шкод на хвилину в тайпа цього. Ззаду він з танком розібрався, і там шістки. Ну да, команда супротивника <laughs> на тому напрямі зіграла дуже тупо. Як вони примітивно зіграли, це просто жесть. Так. Не попав. Так, ну він розбереться, я думаю. Давайте тут допомагати. Команда супротивника супер примітивно зіграла. Вони втрьох, по суті, не змогли одного забрати.
Ні, ладно, той останній якось дожав. Але все одно. Бачите, от поїхати туди, і що? Їх там троє, нас двоє. Були б вони адекватніші, вони б нас двох легко розібрали, максимально легко. Хто ж знав, що вони телепні? Треба грати наверняка. Що толку достроково померти. Попав і їдемо за цим чувачком. <laughs> Боже, що в мене так погано летять снаряди, я не знаю. Це просто якийсь капець. Ладно, поїхали. Він, певно, більш не підставиться. Ясно. Якби не поїхав, зараз би добив. Чувак, ну почекай, ну почекай, та по мені даш плюху, ну для чого? Він зараз гарантовано міг би просто стати, почекати, я би виїхав, він дав би по мені на 200, і в нього було б ще плюс 200 дамагу, він... Ай, коротше, ладно. Про що там говорити? Логіку в гравцях цієї чудової гри шукати нема ніякого сенсу. Так, ми цьому поставимо лайк, він дуже непогано змагався, насправді. Дуже непогано лупашив на тому напрямі 1 в 3 супротивників. Там більше заслуга супротивників, що вони <laughs> такі хороші гравці, що втрьох просто за одним катаються, не можуть добити. Але тим не менш, він теж грамотно навколо цього горбика катався. Добре, їдемо далі. Останній фінальний бій на сьогодні. Знову проти сімок, до речі, попали. Давайте попробуємо поле. Давайте поле. Я думаю, поле буде цікавіше, ніж місто. І в попередньому бою, якби Type 58 поїхав з нами, ми б просто той напрям знесли, а потім 7 проти 3 були б. Все, easy. Тобто, ну от. Чому, власне, чувак не поїхав туди, я не зрозумів. Це було дуже логічно. Собі їдемо, просто всією командою зносимо там 4 супротивника, вертаємося, добиваємо тих трьох, які залишились. Оп. Ах ти йо. Ах ти йо, чекай, вже й звідти, ага, клас. Ні, їх тут дуже багато, вони тут всі давлять, друзі. Да-да-да, вони всі тут продавлюють. А в нас чуваки поїхали в місто. Треба втікти сюди. Ні, ПТ-води не розмінюють нормально. Важкі танки взагалі в місті. Так що діло не буде. Треба якось звідси пробувати. Зараз максимально. Наскільки це можливо давати дамаг, але в той час не підставитись під КВ2.
Все, вистачить. Що залишусь, буде погано. Треба ось так сюди втекти. Ну, ми, скоріше за все, програли. То 4 бої виграли, цей, скоріше за все, програли. Навряд чи у нас є хоч якісь шанси виграти. Ми не здаємося, звичайно, само собою, але об'єктивно шансів маловато. Попав, попав, до речі, так? Так, сплеша не було, попав. Треба здати назад, може там зараз анігілятор зацілив. Це підсвітив, анігілятор зацілив і до побачення. Зрозуміло, де КВ2. Де бос? Де головний альфовий бос? А, КВ2 там побачив. Ну, то ПТВОД. Зараз треба йти поїхати до наших союзників двох, які залишились. Дуже важко пробивати. Навіть АТ-8, да, з пробиттям. Тобто, по суті, тільки лючок. Те голдою. Треба заїхати сюди і зробити міні-перехресний вогонь. Якщо будуть їхати на Черчилля, то ми його будемо розмінювати. Якщо будуть їхати на нас, ну, в теорії нас може змінювати 59-16. Але ж я сумніваюся, що він цим буде займатися. Ні, треба вперед, я назад не встигну. А, сюди, сюди, сюди. Оп. Так, АТ-8 треба швиденько, поки там двоє займаються нашим союзником, нам треба АТ-8 лупанути. Це зараз наш останній шанс. Тобто, поки вони сюди не приїхали, ті двоє, якщо ми АТ-8 лупанемо, все буде нормально. Каток. Каток. Блін, та й не пробив. Ай, КВ2. Блін, попав. А, не попав, не попав. Теж не попав. І КВ2 не попав. Хто не попав? <laughs> Коротше, в результаті. Так, КВ2 треба.
Блін. Той ззаду був, він мене обманув. Експлорер. Я думав, що він поїхав далі, типу, мені на. Ну, типу, щоб зрізати мене. Ви зрозуміли. Я думаю, він на перехоплення поїхав. Я його чекав затоку, та він, виходить, приїхав до КВ2, він забоявся, бо він шотний був. На жаль, на жаль. Можна було б догравати. Ну, тут ще питання в тому, що в мене попало пару очевидних пострілів по тому самому експлореру. Якби попадали, то ми би це гарантовано виграли. Чуть-чуть залишилося. Зовсім капусічку залишилося. Да, ну що зробиш. Такі в нас бої вийшли. Що можу сказати, друзі? Турбо можу поставити оцінку 7,5 з 10. Більше не можу, бо ну реально слабке пробиття, іноді некомфортно грати, коли попадаєш проти сімок. Якось так. Тобто він, ну ладно, навіть 8 може, з натяжечкою може 8. От. Але шкода на хвилину є, можливість грати від рельєфу є, якоїсь там трошки десь броні теж є. Це якби безперечно плюси, і однозначно цей танк цікавіший, ніж переважно більшість середніх легких танків на цьому рівні. Отак, тому однозначно, я думаю, що якщо у вас є така можливість, його треба безкоштовно собі забрати, поки є у вас ще час. А далі, якщо вам раптом він не сподобається, його можна продати за золотом. Скільки там він? 500 золота коштує продажу цього танку. І здається, що камуфляж теж на 500 золота міняється, якщо я не помиляюся. Той камуфляж, який вам на нього дають. Такі справи. Все, що хотів розповісти, розповів. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, воно для вас було корисним. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал спонсорськими підписками. Побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!